Є знижки на Резістол п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Майно Соні Морозюк, колишньої нареченої Романа Гринкевича, який наживався на Зе Ес У, не арештовано. Де Бе Ер не змогли накласти арешт на квартири художниці, бо дівчина виявилася спритнішою та хитрішою за правоохоронців. Як скандально відома художниця обвела навколо пальця Де Бе Ер і кому тепер винна мільйони гривень, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми ж переходимо до новин. Соня Морозюк сховала своє майно, яке Де Бе Ер оголосило арештованим. Про це стверджується у розслідуванні «Громадське». Одна з квартир художниці розташована в Ж К «Альтер-Его» на Новопечерських Липках. Ціна таких апартаментів стартує від шести мільйонів гривень. Приблизно стільки ж коштує друга квартира Морозюк, яка розташована у Ж К «Пори року». Також йдеться про галерею, яка належить художниці. Ці об'єкти прямо згадуються у переліку майна, яке знайшло агентство з розшуку та менеджменту активів у справі бізнесмена на крові Ігоря Гринкевича, сім'я якого наживалася на Зе Ес У. Так от, ця нерухомість продовжує залишатися у власності сім'ї Морозюк. Схема виявилася банально простою. Дві квартири та галерею дівчина передала під заставу за угодами позики. Таким чином, їй вдалося убезпечити цю нерухомість попри заяви Де Бе Ер про арешт та конфіскацію. Після розриву з Романом Гринкевичем, який підозрюється у розкраданні коштів Міноборони, художниця позичила шість мільйонів сімсот тисяч гривень у своєї мами Ліліани Семенюти. До слова, звичайного ФОПа, який надає різні послуги від дизайну до прибирання будинків. Також на маму Морозюк оформлена громадська організація «Вік можливостей». Про інший бізнес жінки невідомо. Журналісти з'ясували, що таку схему Соня Морозюк провернула п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Під приводом отримання позики від мами Морозюк у нотаріуса наклала обтяження на всі три об'єкти нерухомості. Для чого все це зробила, в коментарі «Громадське» пояснив юрист Ярослав Бутирін.
Є закон України про іпотеку, і там вказано, що іпотекотримач є пріоритетним стягувачем, тобто майно, забезпечене іпотекою, не можуть забрати.
Це означає, що поки Соня Морозюк не поверне борг своїй мамі, її майно недоступне для арештів і конфіскації. При цьому одинадцятого січня Де Бе Ер заявляло про арешт цих об'єктів у переліку майна, яке для бюро знайшло агентство з розшуку та менеджменту активів. Прямо згадувалися квартири та галерея Морозюк. Однак слідчі Де Бе Ер з невідомих причин не оформили арешт юридично. Відтак, жоден з трьох об'єктів нерухомості Соні Морозюк станом на тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року не арештували. Цікаво, а чому ж все ж таки Соня Морозюк таки наважилася на такий крок? Вона ж божилася, що ця нерухомість куплена за її чесно зароблені гроші.
Усе, що я купила, я купила за свої, причому плачу податки. Мої доходи за минулий рік близько ста тисяч доларів. Вони складаються із тисяч транзакцій, сотні гривень, тисячі від живих людей. Це неможливо підробити. Мене звинувачують у відмиванні грошей. Яких грошей? Де ці мільярди, де ці банківські переводи, які мали б ходити через мої рахунки? У мене немає рахунків за кордоном, прихованих статків, нічого. Ставити моє прізвище поряд із виведеним мільярдом – це просто брехня. Я до статків Романа не маю жодного відношення, бо ми не подружжя.
До слова, Морозюк таки офіційно порвала з Романом Гринкевичем. Відповідний пост дівчина опублікувала у своїх соціальних мережах.
Я залишаюся Сонею Морозюк. Ми не будемо однією сім'єю. Я не візьму прізвище Гринкевич. Я не буду з людиною, яка зрадила мою країну.
А також додала, що продасть подаровані Романом коштовності, а отримані гроші переведе на Зе Ес У. Ну а квартири – то святе, тому вони залишаються у власності сім'ї Морозюк. До речі, раніше за аналогічною схемою Світлана Гринкевич, дружина львівського бізнесмена на крові Ігоря Гринкевича, передала чотири елітні квартири у Києві та Львові під заставу за кредитними угодами, що унеможливило їх арешт. У підсумку Світлана Гринкевич напередодні арешту чоловіка та після нього віддала під заставу за кредитами всі чотири квартири загальною вартістю близько двадцяти дев'яти мільйонів гривень. Нагадаю, що у сім'ї Гринкевичів є не тільки елітна нерухомість, а й ще й автомобілі преміум-класу, зброя та рахунки у вітчизняних банках та за кордоном. А затримали львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича на спробі підкупу одного з керівників слідчого управління Д Б Р. Бізнесмен пропонував п'ятсот тисяч доларів за зняття арешту з майна підконтрольних йому компаній, накладеного в рамках кримінального провадження. Компанії Гринкевича були одними із найбільших постачальників Міноборони. Розслідування щодо зловживань на закупівлях триває. За попередніми даними, сума збитків складає один і два мільярди гривень. А що думаєте ви, чому правоохоронці вчасно не змогли юридично оформити арешт майна Соні Морозюк і як ставитись до самої художниці? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.